Є знижки на капсули Linex Forte 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
А зараз в нас достатньо складний, але дуже цікавий раунд «Спіраль історії». Перед вами спіраль історії. Я буду по черзі запитувати вас про визначні дати з історії нашої держави від утворення Русі до сьогодення. Та команда, яка відповідає за 30 секунд, повинна поставити ось цю фігуру на відповідну секцію з датою. Якщо відповідь правильна, я зараховую вам 2 бали. Майте на увазі, що взагалі буде запитань 9, по 4 для кожної команди, але останнє запитання буде загальним. І той, хто натисне першим кнопочку, може отримати 5 балів, якщо відповість правильно. Зрозуміло, так?
Ми готові забрати все.
Тоді я пропоную розпочати.
Погнали!
Так. І перше запитання я до ткачівців поставлю.
Come on.
Друзі, у якому році розпочалась національна визвольна війна на чолі з Богданом Хмельницьким?
На easy.
Да?
30 секунд.
Є варіанти якісь?
І в мене є.
Давай, які?
В мене два варіанти. Або 1648, або 1628.
1628. Лер, ну правильно ж?
Якщо я візьму власні руки, то 1648, Юр, постав.
1648? Добре, пожалуйста.
Все, давайте перевіряти.
Давай, давай.
Звідки? Це де ти вкрав?
Давай, давай.
Де ти це вкрав? Де ти вкрав це знання?
Я знав, ну це ж історія.
Та він бачив в маршрутці Богдан просто це.
Дякую.
А?
І 2 бали відправляються до команди Ткача.
Мозок!
2 бали.
Наступне запитання до команди педанівців.
Так.
В якому році в Україні вперше відбувся міжнародний пісенний конкурс Євробачення?
Так, ну, коли Руслана перемогла в 2000...
2004. 2004.
В цьому році 20 років перемоги Руслані на Євробаченні, тому 2005 це 100...
2003 це... 2005. 2003 це Пономарьов, 2004 це Руслана, і тому 2005 це наш.
2000... 2000, да. Так. Ми впевнені, ми навіть не будемо витрачати ваш час.
Супер, дякую. Давайте перевіряти.
Я щось не встиг нічого сказати. Але я довіряю своїй команді. Добре, що я нічого не зіпсував.
Да?
Хабадиш!
Клас, 2 бали відправляються до команди педанівців.
Окей.
Просто...
Наступне запитання. Юра, у якому році в Україні з'явився мобільний зв'язок?
Так.
О.
О, 1600, 1600.
Так, поїхали. Так, мобільний зв'язок. Я пам'ятаю, що я був
1648 вже був, так?
Давай 1900, 991, третій у нас є.
малий. 1990, 30, 1995, щось типу 1900.
А його нема.
А який є? 1900?
Третій є і другий.
Я з 97-го, я без поняття.
91, 93. Першому було?
97-го року народження?
Давай третій.
Давай третій.
Давайте, перевіряємо.
Так.
Бі-бі-бі-бі-бім.
Знаєш, кого був перший телефон мобільний? В Кравчука.
Да.
2 бали
Є?
Є?
відправляються до команди Ткача.
А? По телеку показували, в нього така трубка була.
Сашко, у якому році відбулась коронація Данила Галицького?
Серйозно? Боже, як
О!
А не мобільний зв'язок часом?
просто! Так, дивись.
Оце гарне запитання.
Блін, а ось це вже складне.
Це мені запитання подобається.
Дивись, він об'єднав Україну вже потім.
Це король.
Да, получается, до того як. Ага.
Сашко, що ти думаєш?
Я думаю,
8.
А які дати є?
1574, 1702, 1628.
700, мені здається.
Та раніше, слухай.
А от.
Давай сюди.
Нам здається, це 1253.
Все, час вийшов.
Ех, все.
Друзі, давайте перевіряти.
Світло нас розсудить.
Світло вам, суддя.
Ха.
Суд буде світлим.
А.
О, нормально.
Супер! Правильна відповідь. 2 бали команді Педана. В якому році народився Григорій Сковорода?
Ого.
О!
Так, я не знаю. Я не знаю, але давай логічно.
Лера,
Це 1800.
Зараз.
Я з
Да?
Яке питання було?
97-го.
1800, де?
Сковорода в 1861-му помер Шевченко.
О, я колись це вчив.
1834, Сковорода, да?
Десь так.
Чи 1890, Григорій Сковорода.
Ну він був молодший за Шевченка.
Він був молодший за Шевченка?
І отак.
Да, нормально.
1628.
Давайте перевіряти.
Все, час вийшов, час, час.
Ні, раніше, раніше.
Ти думаєш?
1700 якийсь.
Так, 1711.
Так. Правильно казав, молодший за Шевченка.
2 бали не зараховую команді Ткача.
1711.
Можна казати і помилка, і помилка.
Так, молодець.
Сашко, в якому році Київ звільнили від нацистських військ гітлерівської Німеччини?
А що там є? Ну 1040-ві, 43-й.
42-й чи 43-й?
43-й.
Ну, логічно, що пізніше.
Це ми наче інтер'єр в вітальню.
По
Перевіряємо.
Угу.
феншую, воно тут має бути.
Добре, добре, добре.
Ну, 41-му було б дуже рано.
А там є 42-й.
Ой, 42-му було б рано.
43-й, мені здається, 43-й.
Та це правильна відповідь.
Клас, 2 бали команді Педана. Боже, які розумні команди.
Дякую.
В якому році українці отримали право подорожувати до країн Європейського Союзу без віз?
Ну, недавно це ж, да?
Та ні, он, 17, тут 17, 18, 19 є.
Ну, 19-й, да?
Ні, ні.
18, 19, 18, 17.
Ні, раніше.
Лера, ну ти хоч що скажи, який?
Я з 97-го, я не знаю.
Давай 17.
17-го Євросоюз, подорожувати.
Да. Я думаю, 17.
Давайте перевіряти.
Давайте перевіряти.
Ні, в 18-му.
А чому? Бо ти з 97-го, да, виходить?
Це правильна
Є.
Є!
відповідь. 2 бали до команди Ткача.
Правильно відповіли. Покайфуйте чуть-чуть.
У якому році в Україні спорудили перший фунікулер?
Вау!
О, це інтересно.
Хорошо. Ну це 900, це не може бути 800.
900.
Це 900. 901, 902, ну це зарано, мені
Але дивіться, але...
Це тільки звільнили, не будуть будувати фунікулер одразу,
здається.
Слухай, ні, він може бути 1902.
щойно звільнили. Або другий, або може 890. Такий зачепило трошечки.
Може. Але я за 1902, а може і 890.
А оцей фунікулер, який на Подолі, так?
Там трамвайчик йшов і фунікулер. Ну, насправді, це йому мільйон років.
Мені здається, 902.
Другий, так? Да?
Мені теж.
Мені теж.
А можемо помилитися.
Все, давайте перевіряти.
Давайте.
Але якщо ми помилимось на 12 років, то це не відстань.
Дружби народів — це Радянський Союз, хлопці.
Ні. Фунікулер був раніше, коли трамвай ходив по Подолу.
Є!
Воу!
Є, є,
Правильно?
2 бали команді Педана.
є, є. К команда, К команда, ми молодці.
А тепер питання для двох команд.
Так.
Хто перший натисне кнопочку, той відповідає і зможе заробити 5 балів.
Ага.
Давай.
У якому році в Україні вперше надрукували книгу? Хто був перший?
Я не знаю, в якому році, але ми нажали першим. Фу. В Україні.
В Україні. Це значить уже 90-ті роки.
1900?
В Україні,
Ну, після першого?
Давай.
ну, після незалежної України.
Давай. Так, кажіть, не знаю.
Все.
Не треба було натискати.
А, на території України.
12 секунд, швидше! Давайте, 10,
Все.
9, 8, 7, 6,
9, 8, 6, 5,
Давай 253.
5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1. Ну все.
Кейт 200.
Ні!
Та ні, там... Лиши, будь ласка.
1253, ти що?
Ні, так не можна. Це все знімається, Вова, це можна перевірити, ти що?
Дякую, сам перестав, молодець.
Все, пішли, пішли, пішли. О, все.
Все, давайте по місцям.
Все, я йду.
Хай буде, хай буде. Я думаю, не то, не той варіант.
О, 1574 рік надрукували перший раз книгу.
А ви? Геть, геть.
Обидві ваші версії були неправильними. Друзі, і я готова оголосити бали за цей конкурс.
Та, точно.
Команда Ткача в цьому раунді отримала 6 балів.
6 балів.
Команда педанівців 8 балів.
6. 8.
8. У нас всі правильно. Ми 4 правильні відповіді дали.
А, ми всі дали.
І загальний рахунок складає: у педанівців 40 балів, у ткачівців 35 балів. І педанівці попереду. Незабаром фінал, в якому ми нарешті визначимо переможця. Але зараз я пропоную розіграти право першого ходу в фіналі.
Угу.
І зараз вам просто треба відповісти на запитання від партнера нашого проєкту, торговельної марки «Кухар Рішельє». «Кухар Рішельє» – справжній шеф-кухар у вас вдома. Так от запитання, хто здогадається, що яка правильна відповідь, натискає кнопочку.
Окей, погнали.
Питання про їжу.
Ага.
Будь ласка, увага.
У 19 столітті Київ славився фірмовими ласощами, які постачали навіть до дворів іноземних правителів. Як називався цей смаколик? А. Сухе варення. Б. Сало в шоколаді. В. Яворівський пиріг.
Сухе варення.
Варення?
І право першого ходу переходить до ткачівців, тому що правильна відповідь – сухе варення.
Варення.
Так.
Правильно. І попереду, друзі, фінал.